Друзі, ви на каналі Бджілок, з вами Мама-Бджілка.
Та донька бджілка.
Ми сьогодні знов повернулися у режим виживання і потрапили на, прямо на ніч.
Так. <laughs> Я вже.
Але ніч у нас дуже швидко проходить, ми вже прокинулись і знову готові до наших пригод.
<laughs> Так.
А пригоди у режимі виживання у нас завжди дуже-дуже непередбачувані.
Це не пригода, це пригодище.
Пригоди ще.
У нас буде.
Вони дуже непередбачувані, веселі і екстремальні. Дуже-дуже хвилюють нас. Минулого разу у нас ледь не вбив, хто там кріпер, він підірвав нашу хату.
О боже.
Що буде цього разу, ми навіть боїмося уявити. Що ти зараз робиш, доню?
Хочу зробити загон для курочок.
Угу, загінчик, щоб... А, у нас ми встигли яєчко здобути. Не здобути, а знайти.
Я подумала, що в нас буде курочки. Я хочу курочок.
Давай, давай, я тільки за. Ти вже все готово у нас для огорожі цієї?
Так, в мене є ось такий заборчик та ось такий заборчик.
Ну, давай.
Я, я, якщо що, то добавлю.
До речі, друзі, у нас була серія, де ми розповідали про таких мобів, як курки.
Що? <laughs>
Ми робили її, ну, тільки в режимі не виживання, а у творчому режимі, у креативі.
Так.
Там ми спокійненько собі їх розводили, там бігали з ними, літали.
Тому що виживання це важко робити. А чому тут є гнила плоть? Ну, нема кісточок. Мені кісточки потрібні.
Оцей, оцей блок, можеш його видалити? Він мене кумарить. Оцей, так. Навіщо він там стоїть? От ти будеш біжати, треба його буде оббігати. Як минулого разу несподівано там на нас напали всі, хто міг.
О, палочка.
Не знали, куди дітись.
Так, куди б зробити це? О, ось тут. Тільки ось ще так.
Загінчик? Може, десь біля грибочка, там, де рівна земля?
Ні, тут. Ні-ні-ні, я тут вберу, тут ніхто не буде жити. Тут я курочок посаджу.
А чого саме тут? Є якісь секрети?
Не знаю, мені тут подобається місце. Якесь прикольне таке, тут можна очищити. Якраз це добуду.
Добре, вони там будуть у нас жити і що яєчки відкладати, да, і ми будемо їх кушати, ці яєчки.
Так.
Коли у нас з'являться е, ведро, ми зможемо здобути насіння, правильно?
Так, так.
Зерно якесь, і погодувати їх, і вони зможуть спаритись і ще курочок зробити.
Так, а некоторих ми вб'ємо, та в нас буде м'яско.
Да, у виживанні вс... да, у виживанні все непросто, звичайно.
Ну, я тут, я вже прока... прокачана. Так.
<laughs> Друзі, а ви розкажіть, який режим вам більш подобається?
Мені креатив.
Е- креатив чи виживання? Ну, мені здається, і той, і той має свої якісь і плюси, і мінуси, тому що все-таки в креативі ти такий більш вільний, у тебе все є, і можна все, що завгодно.
Мені, мені точно. В креативі краще грати.
Але тут у тебе якісь такі, як прям виклики, челенджі. <laughs> Вижити, так, і там щось здобути, постійно треба хвилюватись, постійно треба, ну, не просто ти там на розслабоні ходиш, щось там робиш, а постійно треба щось виживати <laughs> взагалі-то.
Ой, ще треба. Мало.
Це ж виживання.
Що там, ніч вже чи що? А чого ти в хату пішла?
Ні-ні-ні, треба забор скрафтити.
О, Боже мой, бачиш, як це все складно. Звичайно, у виживанні не все так легко.
У мене ж нема забору, він закінчився.
Да, да, да.
Треба було із, бу- із булижника робити.
Ну, хто ж знав. І зараз спробуємо все ж таки добудувати наш загінчик.
Тут ось на гору ніхто не збереться.
Курятник. Ну, хто не збереться? Чому? Що скелети на гору не зберуться?
Зберуться.
А вночі нічого не можу зробити?
Ні, вони не будуть їх вбивати.
Да?
Я ж тут зроблю, як, щоб ніхто не пролазив.
А що ти зробиш таке?
Треба ще робити.
А, висоту просто великий. Е...
Ні-ні-ні, забор не можна перепригнути нікому, кроме там жабок та іще когось.
А, а, серйозно?
Так?
А я не знала. <laughs> Вчити мене і вчити. Ну, звідки ж мені знати? Ти ж мене навчаєш.
Все, все. Так, в мене палки є?
Угу.
Мабуть, є. У нас скоро палка закінчиться. А ні, є.
Ну, тобто це не з першого разу ми можемо весь загін збудувати, так? Це не так легко.
Так.
Може не вистачити чогось і підемо ще добувати.
Так. Я ще робила колись, коли я була прокачана, я робила м, вокруг свого дома е, забор.
Угу. Угу.
Він якось допомагав, якщо там кріпер зірветься, то воно якось візьме на себе.
А.
Отак.
Слухай, ну це слушна ідея. Бо минулого разу наш дім просто підірвали.
Угу.
Це капець.
Так.
А повітряної тривоги не було, так? <laughs> А, а дім підірвали.
Ну, думаю, що хватить.
Попередження не було.
Кур- Курочка, я там некоторих вб'ю, а некоторих ні.
Да, так.
Ну,
Добре. Ну, нам ще їх треба туди зігнати, наловити. Це що ти повідцем будеш робити?
так треба за насіння треба.
А повідцем можна ж?
А, ну повідцем теж можна. Ну я так мало курочок можу зібрати.
Ну, хоч по одну-дві, а там подивимось.
Ну, давай.
А де ж нам зараз насіння то взяти?
Ну я ж їх буду зараз ловити.
Ой, ну це як і в житті, не так легко спіймати курча.
Ну, а насіння можна їх не спіймати.
А чому ти ту, ту не, не піймала?
Яку ту?
Ну, то що не перед тобою було?
Так я її спіймала.
Все.
Так. Ось бачиш?
А. <laughs>
Ку-ку-ку-ку-ку.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Не виходити.
Куди?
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 Я не можу закрити.
А ну, киш, киш.
О.
Кш, кш, кш. <laughs> Все, сиди, дорогенька, зараз тобі.
Остатній. А, я зайшла сюди. Та капець, як його відв'язати?
А як ти в креативі відвезеш?
Я не знаю, як його відв'язати. В креативі я відв'язувала, все було р- легко.
Ну, а ти думаєш, щось пішло не так?
Ну, віддай мені. А я його прив'язала її.
<laughs>
Капець, я жмякнула сюди.
Все, гаразд?
А, мені не подобається цей спосіб повідцем це робити.
Ну, я розумію, що не подобається, але які зараз у нас є варіанти?
Ну, інші?
Наприклад?
Та що воно на очах моїх ростуть? Це, це...
Дерева, да?
Угу.
Аж накривають.
Зараз покажу, що треба для курочок. Їх приманювати. Треба насіння. Їх можна насінням розводити.
А, так ти думаєш просто траву порвати і знайти там насіння?
Ну так.
А, ну добре.
Так, так ж легко. Ти цілу кучу можеш, а то в мене.
Так ти ж це ж по- теж до ранку можна зривати, я так розумію, все це, ні? Траву.
О, тут вже наповнений знову.
Знову?
У мене нема.
Ти бачиш, їм подобаються оці квіти жовтенькі.
Угу.
З цими квітами вони більше меду збирають.
О, як сюди страшно ходити. Синичку, може, не будемо сюди?
Ні, це далековато. Та ще й на повідці потім її вистачить, як ти хочеш.
Яке насіння. О! О, кап!
А, ну давай, вже раз спустилася, рви траву.
Ну почекай, почекай, почекай.
Рубай.
Вона тупить.
Ти мені скажеш, якщо щось потрапиться таке.
О, є.
Є?
Ну треба несколько. Я ж їх буду годувати.
О, і ще одна, так?
Угу. Я ж їх буду годувати, треба їх несколько.
Угу. Декілька. Давай спочатку. Якщо їх буде хоча б дві, ми їх можемо заспарити.
О, ще одна.
Правильно?
Як мені везе на це місце.
Да, щастить, щастить нам. Таке, бачиш, плідне місце.
І тут, і тут. Так, тут нема.
Зараз ти дуже, щоб ти не, як це сказати?
Згинула.
Так.
Нічого, нічого.
З головою в це зараз підеш, знаєш, і забудеш взагалі. Вилетіло таке слово з голови просто.
О, вже п'ять.
І твоя, е, твій план, твоя стратегія.
Так ось там я вже бачу курочку. Приманювати їх ось цим насінням.
Показуй.
Зараз. Треба <laughs> тільки курочку цю знайти. О, там є одна.
Та ми б її вже повідцем не привели. Так ми можемо і пшеницю посадити потім, якщо так.
Ні, ось цим. Ні, не зможемо, потопчуть.
Ну, теж огорожу треба робити.
Ну, а як ми воду? Вони без води не виростуть.
Не будуть ростити. А. Ой, стой, стой, обережно, обережно.
Можна навіть йти, тільки щоб курочка тебе догон... наздоганяла.
Ну да, да, щоб відстань була кілька блоків. Ой, типа, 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 типа. Типа, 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 типа. Давай, давай, заходь, заходь, заходь. Друзі, хто живе в селі або був там в селі у бабусь своїх, у родичів і заганяв цих ціпів, ціпів, ціпів.
Ідеш?
<laughs> Давай її у загінчик.
Я її вже на повідець взяла.
Молодець.
Мені так легше буде. Ну, треба їх якось...
Молодець, дець, дець, повідець, дець, дець.
Який повідець десь?
В рифму.
М, Крута в тебе рифма.
Так, тебе піде подружка чи дружок. Курка, зустрічай сусідку.
Курочка в тебе буде. Давайте цыплят, будь ласка.
Давайте. Що, будемо їх годувати?
Так, так, боже, в режимі виживання це у нас таке вперше.
Угу.
А ну, ти піднімись трошки вище, щоб на них подивитись.
Зараз треба закрити, вони зараз бегуть.
Та там нам треба було сидіти і знімати їх, дивитися, як вони розмножуються. Ми все пропустили.
Бузі.
Ну, капець.
Вже.
<laughs> Дивляться, що ви дивитесь на нас?
<laughs>
Ой, це не доня, це щось чимось мені.
Ну, треба ж вийде. Ти хочеш, щоб в нас не було їжі?
Не треба було вийти, треба було показати, як вони е- роблять дитинку.
З тобою грати нереально.
Це з тобою нереально. З тобою знімати нереально.
Та ти просто нуб якийсь.
Та, звісно, ти щось дуже поспішаєш.
Ти нічого не розумієш.
Я хочу, щоб всі друзі побачили, що ми робимо. Ми ж для них знімаємо, а не просто так знімаємо.
Ні, ну що ж робити, так треба.
Ну що треба? Постояти, подивитися, як вони народжують дитинча? Це що, заважало?
Ну вже показувала.
Ні, у режимі виживання у нас такого не було. Ай.
Як будто це прям їм важливо.
Ну, звісно, для мене важливо, мені б цікаво було це побачити. Друзі, ну напишіть в коментарях. Що ти зараз робиш?
Треба мені поїсти. Тому що в мене мало здоров'я. Ось бачите, скільки?
М-м-м,
Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням. Далі, який твій план? У нас є вже три курки. Це крутяк. Я взагалі дуже рада, що ми в виживанні змогли вже приручити курок і це все зробити.
Так, ву-ху-ху, треба спати.
Друзі, ми заслуговуємо на лайк, я цьому впевнена. Будемо чекати від вас лайчик.
А також тут є яєчко, та з нього можна вибити ще одне курча, якщо його кида- кидати.
Та ти що? Можна... Так, а ну обережно виходь.
Почекай, я не можу. А все.
Нема нікого?
Я не знаю.
Ну, ніби нема.
Там в один блок, ха-ха-ха. Там в один блок вони не можуть пролізти.
А, під тінь.
Так, а там нікого нема.
Ні, нема нікого такого.
Там курча, там курочка. Там була курочка. З собою буду носити насіння. Ну круто, ми будемо розводити курчат.
Взагалі, якщо ми можемо огорожу робити таку, то ми...
О! Хі-хі! О!
Ще одну.
Е, е, о.
То ми багато кого можемо вже розводити, якщо у нас є огорожа, правильно?
Е, ні.
Не багато.
Коров ми не, моз, не зможемо. Нам ж потрібна е, сама пшениця, не ростки пшениці.
Ну так, треба виростити. А хто ще насіння їсть?
А треба відро.
Хтось іще був, здається.
Ні. Мабуть.
А свинки ні? Ми про свиней не знімали.
Ні, вони, вони моркву. Та ще картоплю, мабуть, я не пам'ятаю.
А-а-а.
Я їх не, не годувала ніколи.
Я поняла. Треба буде зробити відео про свинок, бо я про них взагалі нічого не знаю.
Скільки там? О! Цих теж будеш кормити, щоб вони нове курча зробити?
Звичайно.
Тільки не відвертайся цього разу, я тебе благаю. Опа! І досвід нам впав.
А з цього ми виб'ємо. Ні, нікого не було.
А може, треба було його з'їсти?
Ні, так, треба мені ще насіння збирати.
Ні. Вже мало його, так?
Воно одне.
Залишилось одне.
Так, треба збирати ще. О, та порубати дерев'я. Я їх зараз порубаю. Трошки.
Да, у нас щось що не серія, то ми завжди дерева ці рубаємо.
Ну, я не винна, що я їх тут посаджала кучу.
<laughs> Мені здається, що треба все ж таки виконати якомога більше оцих предметів, взяти тільки те, щоб копати, і піти шукати корисні копалини. Мені здається, якщо не в цій серії, то на наступній треба буде це робити.
Ну, потім, коли я трошки прокачаюся ще, то...
А що тобі дасть, що ти прокачаєшся?
Ну, треба ще, я думаю, зроблю там, покачаюся трошки, коли в мене буде ще більше м'яса.
А щоб з собою брати, типу, їсти?
Угу.
Да, це просто така небезпечна подорож буде.
Коли там... Також я знаю, що з яйця можна зробити там, як його називається, забула.
Типу торт, мабуть, якийсь. Да, да.
Тортик, тортик, все, я спам'ятала.
Угу, угу.
Ти мені напомни.
Ну, це нам ще не світить, я так розумію, тортики. А це що, гриб такий?
Так.
О, цікавий.
А там втопленик є. О, в мене ще шостий рівень.
Прикольно. Так. І ще можна посадити е, квіточки.
Не страшно сьогодні?
А, ми можемо знову мед здобути тут.
М, так у мене костра нема.
А, багаття немає.
Я не планувала.
Понятно.
Чесно вам говорю, я не планувала.
Ну, якщо що, то...
Ось там багато їх. Ми тільки що поспали, так що не боїмося.
Ти хочеш ще трошки насіння позбирати?
Ну, так в мене воно одно. Як я буду їх годувати, цих курчат?
Бідолашні створіння помруть з голоду. А.
Ну, ні, просто в мене не буде потомства.
Ну, їх вже там у нас чотири, поки що, може, і вистачить. Чи ти хочеш прям багацько-багацько?
Ні, ну треба ж потім, я некоторих вб'ю, а других теж треба ж потім вбивати та рождатися нові повинні. Нові. Та що ж тут не падає на одну, не, па...
Угу.
не спало ще?
А от в ту сторону ми пішли, там багато було, так? О!
Ні.
Ні?
Ні.
Ми в ту сторону пішли, там прям кожна травинка нам давала, а в цю сторону пішли, взагалі нічого немає. Так?
Не знаю, в чому прикол.
Угу. Ну, то щастить, то не щастить, що ж ти будеш робити?
Там вже одна кудахтає.
Ну, впадіть хоч одне.
Так.
Мені скоро прийдеться тратити мою кістку.
Дивись, там не впади, там яма чи що?
Угу, я не впаду.
Щоб е- зробити добриво з кістки. Кісткове борошно там чи як воно там.
Так, ну треба, я знаю. Ой, треба вже підніматися, думаю.
Вже ми загулялись, так?
Угу. Треба зібрати мед, а потім ще кое-що зробити. Треба м- мені потім ще пісок е, зібрати, тому що в мене мало вже залишилося цього.
Пляшечок оцих так немає вже.
Угу. У мене піска немає. Е, курочка потерялася, ну нічого.
Та, ну тільки з цього треба, якщо чесно, бачиш, і залізо бажано мати.
Ось давайте тут зберемо.
Давай, спробуй тут. Нема. Хм.
Може, це з якоїсь определенної трави падає.
Не знаю. То ми тоді знайшли, бачиш, яке було родюче.
Угу.
Давало багато насіння.
Ну тут чого не так? Хм.
Угу, немає. Друзі, напишіть нам, будь ласка, в коментар, як вам наші <laughs> подвиги, скажімо так, як вам наша ідея е, взагалі-то спочатку почати все з курок, приручити їх.
О, яблучко, яблучко.
І ще одне яблучко. Клас. Це вже третє яблучко у цьому виживанні у нас потрапляється. Ми прикольно.
Зараз листву зламаю. Скільки тут предметів падає?
О, це чудово.
Угу. Правда, насіння нема.
Зайвого не буде. Ну, немає, але ж давай яблучко.
Так.
О, падає вже падає.
Треба, щоб вона пала.
Прикольно.
Хі-хі.
Ну, хоч щось приємне було, хоч щось нам потрапилось. Вже крутяк. Вже класно.
Угу.
Добре, друзі, будемо прощатися. Нагадаю ще раз поставити нам вподобайку та підписатися на наш канал, щоб нас не загубити. Ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Та, донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте.